Така у мене старенька кухня. Ще збираюся її до Великодня побілити, бо палила на ній, палила на ній ще того року, напевно, теж навесні. <clears throat> Зараз у цих баняках ви запитаєте, що тут є. Я вам зараз покажу. Біжу, перебіжу сама себе. І вчора я вам казала, що розкажу, що ми будемо сьогодні робити у вівторок. А сьогодні ми ріжемо свинки свої. Але не буду вам показувати, бо вже YouTube мені мало що не заблокував. Зняли монетизацію, то я вже не хочу, щоб ще й заблокував мені канал. <clears throat> Тут, дивіться, зарізали вже одну свинку, маленька свинка в нас була, а сама остання, яка народилася, то вросла нам, я не знаю, може кілограм десять або п'ятнадцять. Але це саме останнє з виводку, котре саме малесеньке е, поросятко вродилося. Саме останнє десяте. То я, дивіться, тут поставила капусточка і на низу ребра з тої свинки. А тут поставила вже варитися усі кістки, усе поставила варити. <clears throat> І нехай. Каже чоловік, що будеш варити все разом. Я кажу, ні, кухня горить все рівно, кладу варити. Так що таке. Кухня старенька, кажу, не палена дуже давно вже. Але тут раз, два, три, і бачите, половинка. Три з половиною плити. Мені не соромно взагалі. А чому мені має бути соромно? Це кухня так. Що вона є, що її нема. На ній більшості відбувається, посуда сохне. Мається на увазі, що я застелюю тут якимось папером або якась пленка, щось таке, газета і рушник, і тут сохне посуда, коли я її мию. Тут я не палю кожен день, я палю тут тільки тоді, коли щось варимо або грію воду, щоб йому мити свинки, коли ми ріжемо. Все. На цій кухні нічого більше не відбувається. Так що ми працюємо, друзі, <clears throat> а вам показувати не буду, бо ж кажу, боюся, щоб не заблокували канал. Так що особо нема що показувати, бо свіжина то свіжина, але свинки маленькі, не вдалися, то й нема що показувати. Хоч би блокував, хоч би не блокував, все рівно нема що показувати. То таке. Працюємо далі. Ну то що, друзі, будемо... Де ти, великомученик?
Що є?
Будемо з вами зараз спростовувати коментар. Може, я щось не розумію, може, я щось в цім життю пропустила. Хто такі великомученики?
Ти багато пропустила.
Я багато пропустила.
Так.
Привітайся з нашими підписниками.
Привіт, привіт.
О! Що я пропустила?
Ти багато пропустила.
А що?
Бо що зі мною все оженила.
Ні, я не пропустила нічого. Я дякую Богові, що Бог мені тебе дав і що ти дожив до цих років. Бо кажуть, що... Ой, Боже, каву зараз ще розлию. Бо кажуть, що ти, що ти великомученик. Великомученики – це дуже великі люди. А ти у мене великомученик. А чого? Бо ти роджений на самого Михаїла. Так що ти не можеш бути не, не великомучеником. А то, що ми собі там говоримо, то це ми собі говоримо. Це таке, що ми собі говоримо. Але то, що коментар прилетів, що ти не можеш ним бути. А я кажу, що можеш. Бо терпіти таку, як я, <laughs> то це дійсно. Подивіться, який в нього погляд. Терпіти таку, як я, що п'ю каву, а тобі не даю. Чи ти вже собі зробив?
Я маю.
О, дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я. <laughs> А, та не цілюй мене на камеру, то не файно.
Що файно?
Мерзет, мерзетина моя стара.
А я що?
Чуєте, друзі, що е, видите, яка у нього любов до мене? От любов. тридцять п'ять років уже буде у серпні, як він, як я йому терплю, а він мені терпить.
О, я більше тобі терплю, як ти мені.
Ти мені більше терпиш?
Так.
Ти мені сильно терпиш. Я до цієї донедавна встала рано, пішла на роботу і забула, що в мене є хазяйство. То ти дійсно великомученик. Кури подоїти, свині погодувати, обід, обід зварити, обід зварити, ще що?
Свині.
Дров нарубати в зимі, навесні обійти поле, посіяти, покропити, заволочити. О, це якби почав це все перечитувати, то це чоловіче. Най мені ніхто не каже, що я маю робити і як я маю тебе називати. Най люди собі проходять мимо ті, що.
Ті, що не, не розуміють, про що, про що мова.
Ну, але то треба ще й чимось зроб... робити, треба склепати, аби чимось робити.
Ну, та ото, то, що ти клепаєш, желізо робиш, і, а люди собі балакають. Вони навіть, знаєте, що я вам скажу, друзі? Що люди, підписники у, на каналі навіть того і не бачать і половину. Бо не можеш усе показати, усе від початку до кінця, як життя проходить. Та не можеш. Є якийсь, як то кажуть, устид і сором, по-перше. По-друге, є якесь е, закрите сімейне життя, є якесь е, обмеження. Ну, не можеш. А це мій Михайлик лізе цілюватися, не, не, не то не, не прийшло, не пропало, він вже лізе цілювати. Ну, він любить так. Він каже, що він мене так любить. Правда, Михайлику? Правда, Михайлику? Ти так мене любиш? Ану. Ану, як ти мене любиш? <laughs> Іди ти мерзо. Він одного шансу не попустить, щоб ви мене не потьомати.
А як ти ввечері се напудила?
Чого я це напудила?
Як я сказав, добраніч.
Ага, добраніч, <laughs> йди ти, до вечора ще далеко.
<laughs>
Я за що мала напудити, хіба телевізора? Ой, Боже, якусь таку дурню всяку городить, я вам кажу. А, поп'ємо, друзі, кавусі та й беремося далі до роботи. Я вже вам казала, що робимо, але показувати не буду.
Вже раз показала.
Так, бо вже раз показала і чуть мені канал не заблокували, я вам вже це говорила, то вже більше не буду. Але скажу вам, що робимо свіжину. Отак. Вирізуємо трохи своїх в'єтнамців, бо прийде весна, купа роботи на городі. Може, дасть Бог, буде робота для наших рук десь в іншому місці, хто його знає. Ну, побачимо, як воно буде, бо ми нічого не можемо знати. <laughs> Вчора такий випадок був, <laughs> зараз вам розкажу. Смішно і грішно. <laughs> Каже, од... <laughs> Каже одна людина, що ой, дав би Бог дожити до сорока років, а там буде жінка, будуть діти і буде життя простіше, бо вже сорок мене. <laughs> Я прийшла своєму Михайликові розказую, а він не сміється, аж за пупець ловиться. Каже, о, це сильно. Це далеко у сорок чи у п'ятдесят років. Друзі, не знаю, про що я вже говорила. А, про що я говорила?
Що Михайлик мій сміявся з цього всього. А що сміявся? Бо просто ми посідали і собі згадали своїх двадцять років і своїх сорок років, і зараз вже шістдесятку розміняли обидвоє. Я, я трохи менше, Михайлик трохи більше. Бо він старший. <laughs> Та тебе все рівно не видно, що ти там коні показуєш. <laughs> Що ти навіть кружку хочеш помити? Боже, дай тобі, Боже, здоров'ячко, що б я без тебе робила, коханий ти мій, а? Кружечку помиє, миску за собою помиє. Бо я все ж таки думала, що він буде кульочки на миску вбирати, щоб їх не мити, так як то в інтернеті ми виділи. Але дякувати Богові, миє миску і миє кружку. Слоїки не миє, бо <laughs> каже, що не має свою довбню в слоїк запхнути. <laughs> Руки создані для заліза.
Видиш? Тако все робить.
Вижу. Частенько. А ти мою помиєш ще?
Твою.
Ага.
А ти руки маєш?
Маю.
Голову маєш?
Маю.
Ноги маєш?
Ноги тут при чому?
<laughs>
<laughs> Добре, я помию, я поняла, що голову треба думати, бо Бог дав не лише голову для того, щоб шапку носити.
Хустку.
І хустку, так. Та й таке, згадали ми, друзі, себе у двадцять-сорок років. Це просто катастрофа. Тоді були молоді, дурні, не було кому підказати. Тепер старі трошки порозумнішали, та вже нема кому підказати. Вже життя вчить. Не одно мені каже, де ти того всього скільки понаучувалася? А я кажу, життя вчить, добрі вчителі були. Та й е, хтось себе, може, пізнав, одна людина щось собі сміється, типа вона собі розуміє, що вона добрий вчитель. Ні. Друзі, щоб ви розуміли, саме найкращий вчитель – це життя. Правда, Михайлику?
Правда.
Саме найкращий вчитель – це життя. І ти йдеш, і ти рухаєшся, і ти пленеш на тих хвилях життєвих. Та й таке. Якась, друзі, ностальгія. Коротше, Михайлик береться далі до другої роботи. Продовжує. <laughs> Не скрипи. Продовжує робити свіжину. Попили кавусі, трошки розслабилися, та й беремося далі.
Кидає зараз ще раз на груди і горить все.
Все горить? Добре, добре. Ну нехай в нього все горить. У мене теж в кухні там все горить. <laughs> І кипить на кухні, не лише не погасло нічого.
Ну, може і погасло вже.
Все там в мене нормально.
Пішла жінка по маслу і в кухні погасло.
А я не пішла, і по яке масло? Масло де тепер добре продають? Масло було добре, коли мали свою корову, сіли в бутлю, масло зробили.
Натарахкали і вже їмо. Ото було масло. А це тепер всякі спреди, додатки, пальмова олія. Ну, отак, друзі, тільки згадка, згадка про наше дитинство, про наше молоде життя. Що є з тобою? Розгинайся, не тримай, ти ще не старенький.
Я ще молодий.
Певно, що ти молодий, файний хлопець. Та й такі справи, друзі.